Отже, це в нас е, восьмий урок, і ми е, вивчаємо навігацію в безкоштовному. Я не думаю, що потрібно кожного разу це повторювати. Окей. В KRITA KRITA. Ми вивчаємо додаток, безкоштовний <laughs> додаток для, для художників. Ох. Мене колись моє е, надто довгий язик погубить. Або не погубить, або, можливо, приведе до вершин Олімпу. <laughs> Окей, е, добре. Ми підійшли до теми повзунки. Ну ладно, читаємо далі. У KRITA повзунки використовуються для керування значеннями, зокрема розміром, прозорістю, рухом пензля, відтінком та насиченістю кольору тощо. Нижче наведено приклад повзунка у KRITA. І ось такий він неочікуваний вигляд має. І ми вже його бачили. Отут, наприклад, в нас зверху також є повзунки, які ми можемо тягати вручну. І тягати не вручну, а як за допомогою певних клавіш. Окей, що вони нам говорять? Загальний діапазон визначення заглиблення посередині зліва, е, боги. Загальний діапазон визначення заглиблення посередині зліва праворуч у синій, у синій прямокутник вказує. Ага, а синій прямокутник вказує, де, де у можливому діапазоні перебуває поточне значення. Ну, ем, да, да, можливо, можливо, кому хтось не розуміє це, і для цього комусь це буде важливо. Добре, клацання на будь-якій позиції повзунка зміни, змінити поточне значення на менше, якщо клацнути ліворуч, або більше, якщо клацнути праворуч. Якщо просто клацнути, а не тягати. О, да, ого, ладно, ладно, забираю свої слова. Можливо, можливо, <laughs> я ідіот, <laughs> для якого це було розраховано. Тому що я цього не знав. Я думав, ну, я просто звич, звик просто, знаєте, зажимати клавішу мишки і оце от тягати туди-сюди. Або клавішу на а, цьому стілусі планшета. А, слухайте, ну, так. Я взагалі не дивуюсь, тому що я, е, знаєте, мене іноді взагалі дуже часто і запитували мої одногрупники, і одногрупниця в частності, і взагалі інші люди про те, як можна бути в одному, типу, таким суперпрошареним і таким класненьким, а в іншому, а в чомусь супербанальному взагалі не помічати і жорстко тупити. Ну, але, <laughs> але це частина моєї особистості. Тому Цікавий факт, і я радий, що я все ж таки проходжу підручник, а не тикаю самостійно все. Добре. Щоб ввести певне значення, утримуйте е, натиснутою або клацніть на повзунку. Е, це у нас яка ліва клавіша мишки натис-, натиснутою, або клацніть на повзунку. Після цьо-, цьо-, цього можна ввести значення безпосередньо у, і отримати бажану для вас точність. А, ага. Прикольно. десять, наприклад. Да, слухайте, да-да-да-да-да. Якщо я клацаю, ем, клацаю лівою клавішою мишки, це виходить, а в мене на тачпаді це два пальці. Два пальці. <laughs> Це як два пальці об асфальт. А в мене, типу, та, тацнути на це, ем, на планшеті, напевно, це буде якась там клавіша на стілусі. І ми можемо ввести будь-яке значення, там двісті. двісті. двадцять, а двісті. О, і ми, бачите, як ми розбі-, збільшили, збільшили сразу. О, да, це, слухайте, це досить зручно. Угу. Да. Мені подобається. Тому що це реально зручно, тому що не обов'язково, а, не обов'язково тягати це вліво-вправо, не обов'язково просто на абум натискати значення, можна вводити прям буквально, ем, буквально чітке значення. І, і, і це ж, ну окей, ладно, це стосується розмірності, тут може бути якесь спрощення, але, наприклад, тут в, ну, в непрозорості, там, наприклад, якщо ви точно знаєте, що вам потрібно там п'ятдесят, і ви там знайшли те, що там шар, певний шар вам потрібен, те ж, типу, отак, типу, буде, да, складно, або оце отак ті-ті-ті-ті-ті, можна, да, переключати. Але воно переключає по декільком штукам. А ви б так взяли, клацнули лівою клавішею миші або там якимись іншими, якими девайсами використовуєте, набрали п'ятдесят, і у вас все, все чудово з непрозорістю шару. А, це непрозорість пензля. Тю. <laughs> Боже, це от я туплю сьогодні. А непрозорість шара, сорян, ось тут знаходиться. І тут так само можна це все задавати. Давайте п'ятдесят. О, і він став прозорий на п'ятдесят відсотків. А на п'ятдесят відсотків він не прозорий. Е, <laughs> це, знаєте, як ця історія з пустим, наполовину пустим стаканом. Ой, добре.
Якщо під час перетягування повзунка натиснути клавішу Shift, зміна значення відбуватиметься повільніше, а якщо утримувати натиснутою клавішу Ctrl, значення змінюватиметься цілими кроками або кроками по у п'ять одиниць. Е, що там у нас кажуть? Shift. Якщо я Shift, і що? А, да. Shift. Якщо я Shift зажимаю, то коли я тицяю, він не тицяється. Тобто, ну, зрозуміло, що якби я тут тицнув, то воно би збільшилось одразу на цю. А тут він збільшується по декілька пунктів, та? По декілька відсотків одразу. О, прикольно. І тут так само, да? Якщо я. Еть. Якщо я Shift зажимаю, то да. Так. А ну не балуйся. А. А тут щось не спрацювало. М-м. Там щось спрацювало, а тут щось не спрацювало. Так, ладно. Ой. Ой! А що трапилось? А що, а що таке? Ой-ой-ой. О, все, повернули назад. А, в мене, почекайте, в мене ще й українська мова. І як я можу зараз нормально е, тицяти, якщо в мене українська мова? Так. Не дивно, що в мене щось е, не виходить. Так. І ми просто тицяємо. У. Так, це ми швидко. А якщо... А, що там? Command? Нет. Ctrl? Нет. М. Ну ладно. М. А якщо прозорість? І давайте Shift. Да, я не знаю чому в мене Shift спрацьовує на непрозорості шару, але не спрацьовує, наприклад, на е, зажимання Shift на розмірі е, пензля. Можливо, все ж таки є якась певна різниця у ем, цих панелях. Е, як це називається панелі? Це в нас е, панелі повзунків. Тобто, все ж таки, деякі повзунки, напевно, в них якесь є налаштування різне. Угу. Ну, в будь-якому випадку ми знаємо вже деякі функції, і це вже дуже радує. Окей. А, Змінимо, змінено з версії п'ять один. Ну, в нас вже більше, ніж п'ять один версія. Утримування натиснутої клавіші Shift під час перетягування вмикає відносний, відносний режим, що означає, що вказівник можна перетягувати за межі області повзунка. Ох. Складні речення, яких я не розумію. Змінено з, змінено з версії п'ять один. Утримування натиснутої клавішу Shift під час перетягування вмикає відносний режим, що означає, що вказівник можна перетягувати за межі області повзунка. Вказівник можна витягувати. І що? А, да, слухайте. Я зажимаю і тягну, і воно по-різному. Ну, я не знаю, чи це типу корисно, чи ні. Що це якась заборонити. Така вже якась фігня. Окей. А, добре, ми е, вивчили е, тему повзунків. Я думаю, те, щоб скорочувати е, якось це вивчання, е, ми закриємо цю тему і е, <laughs> закрили цей гештальт. І дуже дякую. Це був восьмий урок. Гарного вам дня або ночі. Я, е, я сподіваюся, що всі в безпеці, всі живі, здорові. І, а, і вам великої наснаги і натхнення для вивчення нових програм. І не забувайте мене радувати. <laughs> Тішити, тішити вашими коментарями і е, вподобайками. Я буду дуже вдячний на, на правду, тому що це дуже приємно і дуже надихає далі створювати контент. Дякую вам і гарного вам всього найкращого.